Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, йде, другому прийди і приходить, слузі моєму зроби це і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і з заходу і возлежатимуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, як вірував ти, нехай буде тобі. І одужав слуга його в ту же мить.